Як ви думаєте, для чого Господь дав церкву апостолів? Для того, щоб ми спасли свою душу, за якою так ганяється сатана. І спасіння наше залежить від Господа, від церкви, де є пастора, які мають досвід, результат та плоди в житті. Мої пастора вже тридцять років спасають людей від лап сатани. Вони, як сапери, йдуть попереду, щоб ми не натрапили на міни, які ставить сатана. На кону стоїть життя вічне. І як отримати благодать і спасіння? Бог сказав: "Я з вами до скончання віку". І спасіння в ученні апостолів, бути в спілкуванні кожного дня, преломляти хлібчик духовний, молитися. Молитва єдності найсильніша. Тому ми маємо розуміти, що церква – це не те місце, де хочу прийду, хочу уйду, це не потрібно, це не підходить, це не прохідний двір, хочу слухаю або не слухаю. Пастора не треба, я напряму з Богом. Такого немає. Церква – це де є єдність, одна душа, одне серце, одні помисли, страх перед Богом, перед судом вічним. Тому, що за всі наші дії приходить розплата. І церква – це дом Бога. І хто поступає безрозсудно, то сатана забирає до пекла. Тому апостоли вчать, як спастися, як Ананія і Сапфіра. Вони лукавили, вони брехали людям Божим, вони збрехали Петру. І що з ними? Вони померли одразу, бо збрехали Духу Святому. Амінь.